Привіт усім, хто на нашому каналі. Пішла я збирати в ліс гриби, а за мною прийшли мої коти. І плачуть на цілий ліс. Рятуйте їх. Де вони? Погубляться мені зараз тут. Куди ви йдете? Куди? Вже темно буде зараз. Але ж то є. Барбос! Барбоса прив'язала до дерева, щоб він за людьми не бігав. Там сидить наверху хвостик, а за мною коти прибігли. От тобі маєш. Будемо разом збирати, так, коти мої? Я вже трохи назбирала. Отак розгортаю ожиники, тут вони дуже колючі. І шукаю грибочки. Ось вже в мене скільки в кульочку є. Всі вже переросли, трошки більшенькі такі. Кошечки. Кошечки маленькі. Ось тут недалеко від дому, в ярах, під ожиниками ростуть опеньки. Це перший мій урожай цього року, який я знайшла. Більше я тут не, не знаходила нічого, та й часу нема ходити за грибочками, вже сіріє. Куди ти біжиш? Царапчику, що ти тут хочеш побачити? Грибочки? Ось грибочок я знайшла. Ось є. Ось є. А, це опенючки. Ні, це не опенючки. О, тут якраз і не опенючки. Можна помилитися. Бачите, які коричневі. Знизу похожі на опеньки, але це не опеньки. Ось так, я вже майже всі тут грибочки позбирала в тому місці. Мабуть, зараз буду вертатися додому, тому що з тими котами тут не годен ходити далі. Погублю котів своїх. Коти! Кс-кс-кс-кс. Чорнюшка, йди сюди. Шоколадочка. Буду зараз йти відв'язувати собаку. Будемо збиратися. Коти, що ж ви тут за мною біжите? Ну, вже не дадуть збирати все. Все, вже не дадуть збирати мені нічого. М? Собака бігав, бігав, тут ходять люди. Не хочу, щоб він на когось гавкав. Ще з дітками тут ходять. Так що йдемо забирати собаку і будемо збиратися додому. Якщо вийде, прийдемо ще завтра. Правда, не знаю, чи вийде. Ось так, тут такі, така густота. Щавина, просто кульок додирається в тих ожиниках. Ходіть, коти. Ось так. Тут можна назбирати грибочків трохи. Барбос, а ти що тут робиш? А? Ти що тут робиш? Риєш, так? Риєш, я загубила взуття. Куди ти, царапчику, йдеш? Куди царапчик йде за мною? То диво з тими котами.
А ти що тут вже вирив? Так сидиш тихо, цілу нору вирив. А ну киш, тікай звідси, що ти там підриваєш? А? Подивись на свої лапки, зараз будемо мити. Брудний такий. Так, будемо збиратися. Забираю я собаку. На всяк випадок я його не відпускаю, бо він тут. Так. Царап, йдемо. Вже сьогодні закінчилося. Збір закінчився грибів. Пішли, йдемо додому. Зайняті вони тут. Пішли, йдемо. Пішли, ходи, Барбосик. Кого ти там знайшов? Іди сюди. Пішли. Пішли, йдемо. Все, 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 все. Ходи, пішли. Пішли. Фу, який ти брудний. Пішли, йдемо. Йдемо додому. Так, ходи, Кося. Чорнішка, ходи. Завтра ще прийдемо сюди. Як то прийти без них, в хаті їх закрити потрібно, щоб вони за мною не бігли. Пішли. Навкруг така красота. Так гарно. Ліс весь кольоровий. Так, Барбосик, пішли. Пішли. Несемо урожай додому. Я перейшла по такому лісочку, де нема ожиників, то нічого не знайшла. Але я довго і не ходила. Довго не год-, не годен з ними походити. Ось, знайшли опеньки. Стій, сядь. Сиди, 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 Барбосик. Ось опеньки знайшла. Оце опенючки. Маленькі, красиві. Так. Сядь, сядь, сядь. І ти хочеш понюхати опеньки, та понюхати, понюхати опеньки. Так, іди сюди, бо запутаєшся в ожиниках. Але пом-, пом-, помічники. Страшні помічники. Не хочу з листям пхати, а то зараз ми тут. Ну куди ти йди? Куди ти лізеш на мене? Ну куди? Ну, що ти? Так, не врізати, не зібрати з вами. Нічого не годен. Ти що там риєш? Так, тікай, тікай, тікай. По грибочках не ходи. Ось які маленькі, гарні. Так, що тут у нас? Куди, куди ти йдеш? Де то неможливо з тваринами збирати гриби. Іди сюди, іди, ходи сюди, ходи, ходи сюди, ходи, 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 ходи. Барбосичка.